Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятниці огляд свіжих рівненських газет. Газета «Рівне ракурс». Скандал викриття тижня, яке зробив начальник управління ветмедицини Рівного Анатолій Сасовський. Виявляється, наша влада таємно під покровом ночі в утилізуючій е, ямі на сміттєзвалищі поховало верблюда, який помер, але у нас про тварин звично кажуть, здох у Рівненському зоопарку. Мабуть, від суму і галасливих дітей. Але ситуація кричуща. В місті ночами ховають верблюдів, причому мертвих, чим наражають нас і ветеринарів на небезпеку. Звичайно, шансів перетнутися з мертвим верблюдом, де ще й на сміттєзвалищі, у нас не так вже багато. Але все ж неприємність. Поруч інша неприємність – стаття «Бурштин України на межі банкрутства». Пройшли ті золоті дні, коли в кабінетах бюрократів були голі стіни, і самі бюрократи були босі. Треба було щось вішати з боку від фото президента. Тепер, коли вони всі, певно, ці стіни осіяні халтурними, звичними халтурними картинами з бурштинової стружки та пилу, підприємство на межі закриття. Плюс зловживання на підприємстві. Водіям, виявляється, доплачували двадцять п'ять відсотків від посадового окладу, за що невідомо. Все це поставило під загрозу майбутнє усієї подарункової галузі і бурштинової халтури з каменем, який не є то і дорогоцінним. Закриття підприємства, звичайно, ускладнить всім нам вибір подарунку родичам у тридцять третьому коліні і іншій сьомій воді на киселі. Зараз підеш, заскочиш в магазин, візьмеш, не глядячи, якусь бурштинову халтурку з картинкою з солов'єм кольору пива, який співає на плечі у козака кольору запорозької сечі, пісню «Думи мої думи». І все. Що тепер дальнім родичам будемо дарувати, це дійсно біда. Газета «Рівне вечірня», друга стаття. На дорозі до Пересопниці ес бе у знайшла кримінал. Службові безпечні українці вирішили перевірити, чого це така гарна, але така дорога дорога веде кудись у поле, у село Пересопницю. Отож, наші безпечники українські викрили низку зловживань і перевитрату коштів, де з двадцяти трьох мільйонів, які пішли на будівництво цієї дороги, вкрали, о Боже, мільйон сімсот тисяч грошей десь пропало. Якась, як то кажуть, дрібничка, але комусь приємно. Натомість службі автомобільних доріг нашого краю припускають, що все це можливо, можливо, все це стосується тернопільської фірми ТОВ «Технобудцентр». Це вони, певно, мабуть, якось нагріли, так би мовити, собі бітумом, нашим з вами бітумом свої руки. Цитую начальника нашого облавтодору. Ми не могли б так зробити цю роботу, цю дорогу. У нас нема обігових коштів, у нас відсутня спецтехніка. А ці тернопільчани взялися швиденько до приїзду президента, який І приїжджав туди щось відкривати. І встигли, побудували цю дорогу напередодні якраз перед його приїзду. Це він так каже про крадіжку грошей. Ні, верніше, це він каже, здається, про саму дорогу. Цитую далі цього ж начальника, начальника усіх дорог Полісся, це пан у нас Проник. Каже, от президент, президент, коли приїхав, то визнав, ви тут дійсно виконали велику роботу. Слід припускати, що пан Проник, певно, їхав з президентом або, скоріш за все, особисто біг поруч з лімузином і побіжно розказував дорогу, про дорогу. Оце, Віктор Федорович, асфальт, задишка, ось розмітка, ось стовпчики. Каже, далі, звичайно, звинувачування надумані, можуть просто, у нас не можуть якраз в автодорі державні гроші вкрасти, у нас все по документах, все розписано. Якось все ж таки негарно виходить. Одна служба, Державна служба, служба безпечних українців обмовила е, іншу службу, службу автодоріг. Неприємна ситуація. Знову в газетах зринає легенда про, цього разу в газеті «Рівне вечірня», звичайно ж, зринає легенда про сміттєпереробний завод, який вже ось-ось, ось-ось, вже третій рік у нас це ось-ось має запрацювати в місті. З часом легенда ця обростає новими подробицями і деталями, де важко відрізнити казку від басні, а басню від е, міфа. Цього разу мер б'є себе у мерську грудь і каже, з лютого вже ось-ось запустимо. Це вже десятий обіцяний, якщо не двадцятий запуск цього заводу. І як будь-яка легенда про, про ці от дороги, і про вартість доріг, і про сміттєпереробку в нашому краї з'являються нові цифри. Пригадую, минулого року інтерв'ю керівника підприємства по сміттєпереробці, який казав, що цей, цей завод зможе обробляти лише п'ять відсотків від цього сміття рівного і перероблятимуть лише свіже сміття, максимум декілька денної свіжості. А цього разу мер каже, будемо переробляти дев'яносто п'ять відсотків рівненського сміття. Може, він ще на дом буде брати ці додаткові дев'яносто відсотків сміття і жінкою разом за переглядом телевізійних передач перебирати наше з вами сміття. Ну, якщо мер каже дев'яносто п'ять, то значить дев'яносто п'ять. Але розбіжність, розбіжність все ж таки просто легендарна. Було п'ять відсотків, стало дев'яносто п'ять. Четверта сторінка. Коротка замітка про те, на що пересяде Державна служба охорони в Рівненській області. Вирішили пересідати на джип Mitsubishi Outlander за триста тридцять одну тисячу гривень. Юрист Держслужби охорони в області бідкається, пояснює, в умовах бездоріжжя в північних районах дуже важко було їздити на ладах, виникали проблеми. А тут можна було б порадити їм не їздити на Полісся, а старатися їздити по дорозі у Пересопницю. Так би мовити, оживили би рух по цій дорозі в нікуди. Результат роботи був би той же. Але він каже, ні, нам треба це обов'язково треба для роботи з віп клієнтами, яких до Пересопницю щось не тягне, до Євангелія щось, а от на північ мох і болота до недострелених косуль щось тягне. Ну, плюс по дорозі можна поговорити з людьми, послухати, почути про біди народні. А тут же, дивіться, клімат-контроль в машині, бортовий комп'ютер, камера заднього огляду, шість динаміків.
е, сидушки, що обігріваються. Ну, приємно їхати до людей під музику шести динаміків з добре розігрітим задом. Можна впевнено дивитися людям в очі через камеру заднього огляду. Виграє зеленими е, мусульманськими кольорами газета цього тижня, газета «Вільне слово». Вона звертає нас до роботи простих пахарів, наших народних депутатів від області, які, не покладаючи клавіатури ноутбуку, ваяють у Києві законопроекти. І знову приємно, що в числі перших законоваятелів наш земляк, почесний ректор університету водного господарства, дендрарій і меліорарій у першому коліні Микола Петрович Сорока, який не встиг пару місяців попрацювати ректором, як здриз, як перебрався до парламенту і почав як кліпарт кліпати нові законопроекти. Про що ж там накліпав? Накліпав про вищу освіту, про до, зміни до податкового кодексу, зміни до бюджетного кодексу, питання організації фінансово-економічних відносин. Це ж, мабуть, ночами сидить біля тісної печурки з вогником і витискає з комп'ютера ідеї. Я думаю, виборці у Рокитнівському районі, які його обрали, мають бути горді, що у них такий продуктивний депутат у Києві сидить, тисне на ноутбук і побивається за освіту. У продовження теми облавтодору в області і розкрадання доріг. Минулого року область отримала лише шістдесят два мільйони на дорожнє будівництво і ремонт, повідомляє газета в цій же рубриці на першій е, сторінці. Цього ж року радість передбачили сто один мільйон п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тобто, я думаю, до присопниці можна буде ще два-три десятки доріг прокласти і вже добре підлатаються. Я, звичайно, про дороги краю. На другій сторінці велике, я б сказав би, величне фото якоїсь залізної бочки і підпис – це горизонтальний автоклав. А отож, він придбаний за кошти Єврокомісії і переданий підприємству Рівенський завод, який же це завод? Рівенський заготівельно-виробничо-збутовий чи збутовий комбінат, завдяки якому цьому автоклаву минулого року, увага, вдалося переробити сімсот сімдесят шість тонн яблук, майже двадцять три тонни вишні, одинадцять тонн аличі, двадцять тонн сливи, дванадцять тонн полуниці. Люди вже мали втомитися. Але ні, підвезли дві тонни малини, потім тринадцять тонн винограду і майже п'ятнадцять тонн смородини. Вражають цифри, правда? Але це все ще не це, все ще не все. Цей автоклав півтори рази більший за завантаженням. Він дозволяє стерилізувати будь-яку тару, і стерилізація не гірше медичної. Читаєш, просто дух перехоплює. Уявляєте, одинадцять тонн аличі переробили в будь-якій тарі. Де ж можна побачити, попробувати цю стерилізовану продукцію? Директор каже, ви її знайдете у санаторії «Червона калина», зрозуміло. І, увага, у багатьох будинках престарілих, тубдиспансерах. Так, розрекламували цей автоклав з аличею, що просто хоче скоріше б у будинок престарілих попасти, щоб нарешті спробувати цю смакоту. Що не кажіть, вміють у газеті «Вільне слово» рекламувати аличу і автоклави.
І газета «Ого». Вона розповідає, як мер і керівництво міста билися над тим, що робити з трупами собак, які помирають, окрім ще й верблюдів. Як правило, вони помирають від відстрілів, хвороб і сказу. Тож раніше була спеціальна яма, а тепер мер каже, будемо по європейським стандартам вбивати і утилізувати собак. Про це на третій сторінці. І каже, будемо, коли після того, як застрелимо і приспимо отрутою собачок, будемо їх гуманно по-європейськи утилізувати у спеціальному місці і будемо переробляти на кісткове борошно. На фото поруч це кісткове борошно стоїть, весело хвостиками маше, носом у фотокамеру тиче, не схоже на хворе. Зразу кажуть, що якщо захочете утилізувати свою собаку, то треба контактувати з заводом чи ветеринаром, і вартість, ну, перетирки собачки на борошно залежатиме від розміру та ваги тварини. Уявляєте, завезли собаку, отримали борошно на добрива. Побивавшись за європейську практику утилізації собачок, на, дру... на третій сторінці повертаємося на другу, і знову мер побивається вже за наших діточок, яким продають направо і наліво алкоголь і сигарети. З цим злом вони боролися, активно боролися на засіданні міськвиконкому. Звичайно, боролися словом. Міліція звітувала про рейди кафе та нічними клубами. Мер згадував, як йому в Чикаго не продали пиво, поки, поки не показав паспорт. Отака от боротьба. Четверта сторінка, велика, знову ж велична стаття, велике інтерв'ю з очільником краю, головним а, краєводом і вербосієм Василем Михайловичем Берташем. Прочитав зверху вниз, зліва направо, жодного слова, ані мурмур про енергозберігаючу вербу. Я просто переживаю, в Корецькому районі десяток гектарів насадили. Тобто все відміняється, виходить, що так. Верба ж вона поки виросте, поки кудись її продати, який прибуток, то вже людина на пенсії буде. Натомість, каже, нам тепер, Василь Михайлович, нікуди без стадіону «Авангард» не дітися. Адже вербу ми порозвивали, тепер будемо розвивати спорт. Добрі люди, проектори у якомусь дні про місто, проекторному бюро порахували, стадіон буде коштувати сто вісімдесят мільйонів грошей. На нього підуть, звичайно, гроші державні. Я так розумію, без стадіону ми, може, якось і змогли би, але без цих майже двохсот мільйонів гривень, ну, ніяк. Ніяк Василь Михайлович, каже, не зможе розвинути область. А Василь Михайлович у нас заслужений зодчий, будівельник краю України, вже прирадить якісь будівельні контори, які зможуть освоїти ці непосильні кошти. Сподобалось питання журналіста, редактора про коника. В кінці питає, на який коник має сісти наша країна, щоб виїхати? Куди, хоче спитати журналіста. Про коника це, певно, можливо, прихований натяк на мирогощанські землі, які хоче собі відтяпати якась фірма конярства України. Василь Михайлович каже, треба нам вирішити дві проблеми в цьому, стосовно цього питання. Каже, це дві проблеми – популізм і корупція. І додає, ми не повинні займатися популізмом. Корупцію вже і не згадує, аби сил на боротьбу з популізмом вистачило. Що ж, побажаємо більше зусиль і більше боротьби з популізмом. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.